Давненько це було. Чоловік їде з ярмарки, їде й радіє, бо добре телицю продав і собі накупив, чого тільки треба, ось уже й козероги. До свого села кілометрів з десять лишилося, тільки спека, дихати нічим. Скупаюся, подумав чоловік, зупинив коней на обочині дороги, роздягнувся геть-геть чисто та й поліз у воду. Тільки но встиг відійти від берега, аж чує, щось гуде на шляху, оглянувся, грузовик куряву пізняв, а коні полохливі, як зірвуться з місця, як заторохтять возом. Тру, тру, закричав чоловік і, вискочивши з води, подався навздогін. Але коні, звернувши зі шляху, помчали через поля прямісінько до чужого села, уже й не видно їх. Біжить по сліду голий голісінький чоловік, а в полі люди працюють. Хто розігнеться, побачить, то тільки заверещить та й що й дух утікає. Нечиста сила з озера вискочила, репетують перелякані. Яка там нечиста сила, уговтують переляканих розсудливі. Видно, божевільний з лікарні втік. А чоловік того не чує, біжить, висолопивши язика. Коні він знає, не пропадуть, а ось штани з воза загубляться, біда. Там у кишені гроші за телицю. Та й покупки з воза можуть розтруситися. Влетів у село та схаменувся, а як же людям, людям показатися? Став біля першого ж двору, затуливши руками некоторі міста, а голову через огорожу вистромив. Тітко, тітко, побачив він жінку біля хати, продайте штани, хоч які-небудь. А ти що за один? Поцікавилася тітка. Приїжджий, видав із себе чоловік. Нема в мене мужиків у домі, то й штанів нема, відповіла тітка. То хоч спідницю продайте, як краще позичте, на якусь годину, благав чоловік. Жінка засміялася, покрутила пальцем біля скроні, мовила іронічно. А може тобі ще й фартух дати? Дайте, тіточко, дайте, зрадів чоловік. Тітка таки змилостивилася, знайшла старенький фартух та й несе чужому дивакові. Підійшла до штахе, та як глянула, та як присіла, ніби підкошена. Чортяка серед білого дня явився, прохрипіла й випустила з рук фартух. Це і врятувало чоловіка. Сяк так прикрившись, він добрався до центру села, а там люди тримали його коней. По тому, що було на возі, вони догадались, в яку халепу потрапила людина. Хто сміявся, хто співчував, а чоловік одне благав. Ви ж хоч нікому з Лебедівки не розказуйте про цей випадок, бо земляки проходу не даватимуть. Люди поклялися, що мовчатимуть. Аж видно, хтось таки не витерпів, бо в Лебедівці про цю пригоду і досі знають всі, від старого до малого.